Гул потужних турбін заповнює аеродром. Сучасний реактивний літак мчить по злітній смузі, залишаючи позаду хвіст горячого повітря. За лічені секунди він відривається від землі та стрімко набирає висоту, прорізаючи хмари. Ця машина напхана комп'ютерами, сконструйована з надлегких міцних матеріалів та здатна долати тисячі кілометрів за кілька годин. Це вершинний витвір авіації двадцять першого століття, але так було не завжди. Авіація сьогодні дійсно вражає від надзвукових винищувачів до гігантських лайнерів на сотні пасажирів. Але колись політ людини здавався неможливим. В цьому відео ми перенесемось на понад сто років назад, аби побачити, як двоє братів з майстерні велосипедів проклали шлях від першого тремтливого злету до небесних висот сучасності. Ми вас зацікавили? Тоді вмощуйтесь зручніше, і ми полетіли. Люди здавна мріяли про небо. В міфах Ікар приробив собі крила, але загинув, наблизившись до сонця. В добу відродження Леонардо да Вінчі креслив фантастичні летючі машини, але технічна база ще не дозволяла тоді їх збудувати. В вісімнадцятому столітті здавалося, що мрія ось-ось здійсниться. Брати Монгольф'є підняли в небо першу повітряну кулю. Люди захоплено дивились, як куля здіймає їх над землею, але керувати польотом не вдавалось, і вітер ніс їх куди захотів. Так, це був прорив в висоту, але не в керованість. В дев'ятнадцятому столітті ентузіасти спробували керовані планери. Наприклад, німець Отто Лілієнталь спостерігав за польотом птахів та зрозумів, що крила мають бути вигнутими. Він здійснив понад дві тисячі польотів на власних планерах, але керувати ними можна було лише змінюючи положення тіла. На жаль, в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році він загинув під час чергового свого експерименту. Але його смерть показала, щоб літати безпечно та ефективно, потрібен справжній контроль в небі. І ось саме цю проблему вирішили взятися розв'язати брати Райт. І в цьому була їхня революція. Орвіл та Вілбур Райт жили в американському місті Дейтон, штат Огайо. На перший погляд нічого незвичного, жодної великої освіти, жодних урядових грантів. Вони тримали маленьку велосипедну майстерню. Саме велосипеди навчили їх важливому принципу – балансу. Брати розуміли, якщо велосипедист утримує рівновагу, нахиляючи велосипед в поворотах, можливо, і літальним апаратом можна керувати, нахиляючи його крила. Ще в дитинстві брати були захоплені простим іграшковим гвинтокрилом на пружині.
подарованим батьком. Ця маленька іграшка показала, що обертальні крила можуть створювати піднімальну силу. Трохи згодом, читаючи про невдалі спроби попередників та аналізуючи польоти птахів, брати дійшли думки, що ключ до польоту – активний контроль над апаратом в повітрі. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році Райт розпочали з повітряного змія із системою перекручування крил, першим кроком до керування креном. Випробування вдались, і вони перейшли до планерів. Для тестів обрали узбережжя Кітті-Хок із постійними вітрами та м'якими пісками. Протягом тисяча дев'ятисотого та тисяча дев'ятсот другого років вони десятки разів злітали на планерах, вдосконалюючи конструкцію. Додали передній горизонтальний стабілізатор для керування висотою та навчилися скручувати крила, керуючи креном. Крен – це нахил літака навколо його повздовжної осі, тобто коли одне крило опускається вниз, друге піднімається вгору. Ідея скручування прийшла випадково. Вілбур, крутивши коробку від велосипедних камер, помітив, як змінюється кут площини. Так, брати знайшли рішення, якого не мали інші інженери того часу. Коли виявилось, що наявні теорії підйомної сили неточні, брати змайстрували власну аеродинамічну трубу та випробували сотні моделей крил. Вони не лише експериментували, а й працювали як справжні інженери. тисяча дев'ятсот третього року настав час додавати мотор. На ринку не було легких та водночас потужних двигунів, тому їхній механік Чарлі Тейлор створив для них власний агрегат із алюмінієвим картером. Потужності в дванадцять кінських сил вистачило, щоб запустити два гвинти. Брати самі розрахували форму. Зрозумівши, гвинт – це теж крило, тільки обертається. Передачу обертання від двигуна здійснили за допомогою велосипедних ланцюгів. Вся конструкція літака була легкою та водночас міцною. Дерев'яний каркас, полотняні крила, дротяні розтяжки. Завдяки цьому апарат, який вони назвали Flyer One, важив менше, ніж сучасний мотоцикл. В грудні тисяча дев'ятсот третього року все було готово. чотирнадцятого грудня спроба злетіти закінчилася невдачею. На ремонт та очікування погоди знадобились три доби. І ось настав саме той день, який увійде в історію людства. Ранок сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року. Піщане узбережжя Кітті-Хок. Дме неймовірний холодний вітер. Орвілл Райт лежить на нижньому крилі свого літака, стискаючи ручки керування. Вілбур Райт відпускає крило апарата, розбігаючись поруч. Ще мить, та дванадцятисильний двигун розганяє пропелер. Апарат плавно їде рейкою та відривається від землі. Літак пролетів лише тридцять шість метрів за дванадцять секунд, піднявшись на висоту всього кілька метрів. Це був лише крихітний стрибок, але саме з нього почалась нова ера. Вперше в історії людина здійснила керований політ на апараті, важчому за повітря з двигуном. Того ж дня брати здійснили ще кілька вильотів, найдовший із яких долетів на двісті шістдесят метрів. Це було фантастичне досягнення для тисяча дев'ятсот третього року, але, як кажуть, доля непередбачувана, та фінал того дня був важким та драматичним. Сильний порив вітру перекинув та розбив їхній літак після четвертого польоту. Так скінчилися випробування Flyer One, який все ж таки зробив свою справу, відкрив нову еру. Щоб оцінити масштаби успіху випробувань Flyer One, треба врахувати декілька фактів. По-перше, літак братів Райт був дуже легким. Важив він близько двохсот сімдесяти чотирьох кілограмів, а двигун вісімдесят два кілограми, тобто в п'ять разів менше за сучасне легкове авто. Конструкція з дерева та тканини була настільки тендітною, що її могло підкинути сильним поривом вітру, що, до речі, й сталося. Не дивно, що перші польоти здійснювались при швидкості вітру не менше десяти метрів на секунду, інакше літак просто не зміг би злетіти. По-друге, Райт не мали великих грошей чи урядової підтримки. Всі креслення вони виконували власноруч, без сучасних лабораторій чи комп'ютерів в умовах звичайної майстерні. Вони були практиками та теоретиками одночасно, поєднуючи ремісничу вправність з науковим підходом. Саме тому з визнанням винаходу були проблеми. На дюнах Кітті-Хок свідків було обмаль. Тільки п'ятеро місцевих чоловіків бачили історичний політ на власні очі. І хоча брати намагалися повідомити пресу, газети проігнорували їх. Навіть рідна газета Dayton Journal відмовилась писати, вважаючи, що політ надто короткий, щоб бути важливим. Лише через кілька років світ визнав їх першість, коли вони повторили свої успіхи перед публікою в Європі та Сполучених Штатах Америки. Після успіху брати Райт ще кілька років вдосконалювали свої апарати. Вони отримали патент на систему керування літаком та з часом навчилися літати все довше та вище. В тисяча дев'ятсот восьмому році їхні публічні демонстрації у Франції та Сполучених Штатах Америки наробили сенсації. Скептики мусили визнати, що брати здійснили неможливе. Цікаво, що до того часу чимало інженерів вже пробували створити літаки, але зазнавали невдач. Наприклад, відомий винахідник Самуель Ленглі, маючи щедре фінансування, запустив свій апарат з катапульти на річці Потомак, і той відразу впав у воду.
Подібні фіаско привчили публіку до думки, що літак – це фантастика. Тому звістку про успіх якихось велосипедистів з Огайо багато хто спершу сприйняв зі скепсисом. Але брати Райт довели, що наполегливість перемагає. Вони розв'язали ту саму загадку керованого польоту, над якою безрезультатно билися найсвітліші голови того часу. Перші літаки братів Райт були не лише експериментальними машинами. Вже за кілька років вони почали приносити реальну користь. Після вдалих демонстрацій в Сполучених Штатах Америки та Європі брати Райт заснували власну компанію та почали будувати літаки на замовлення. Військові швидко зрозуміли цінність нового засобу. тисяча дев'ятсот дев'ятого року армія С Ш А придбала в братів перший військовий літак. В тому ж році Вілбур вражав французьку публіку віражами та точними посадками. Американський уряд закупив братів Райт перший військовий літак Signal Corps номер один. Він міг пролетіти кілька десятків кілометрів з пілотом та спостерігачем. Для того часу це було справжнім проривом. Це була перша в історії авіації машина, офіційно прийнята на озброєння армії. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році пілот із С Ш А, використовуючи літак за зразком апаратів братів Райт, брав участь у військовій кампанії в Мексиці як спостерігач. Це був один із перших випадків, коли літак використали не для шоу, а в реальній військовій операції для розвідки. Згодом подібні апарати активно застосовувалися в Першій світовій війні для спостереження та фотографування позицій ворога. На жаль, із розвитком авіації прийшли й трагедії. тисяча дев'ятсот восьмого року під час демонстраційного польоту в Форт Майері літак братів Райт зазнав аварії через поломку гвинта. Пілот Вілбур Райт вижив, але пасажир, лейтенант Томас Селфрідж, загинув. Він став першою в історії авіації жертвою авіакатастрофи. Ця подія змусила ще серйозніше поставитись до безпеки польотів. Європа та Америка змагалися за першість в небі. Після успішних польотів Вілбура в Лимані Франція визнала пріоритет американців, і це дало поштовх розвитку авіаклубів та шкіл по всьому світу. Від перших стрибків над пісками Кітті-Хок до бойових завдань в небі пройшло менше десяти років. Минуло вже понад століття від першого злету братів Райт, і за цей час людство пройшло шлях від тендітних дерев'яних конструкцій до гігантських металевих птахів, що перетинають океан за ніч. Уявіть той перший літак, легкий, як великий повітряний змій. Пілот лежить на крилі, немов акробат, керуючи хиткими тросами, а вітер міг будь-якої миті знести машину. А тепер сучасний лайнер, велетенський, мов місто з крилами. Він здіймається плавно, як птах, і несе сотні пасажирів крізь хмари та грози, долаючи відстані континентів. Потужність двигуна братів Райт можна порівняти з мотором невеликого човна, але цього вистачило, щоб відкрити нову епоху. Сучасні реактивні двигуни – це справжні сталеві серця, здатні вести літак на швидкостях, про які піонери авіації лише мріяли. Замість інтуїтивного балансування та тросів, кабіни схожі на космічні, з автопілотом та електронікою. Це еволюція самої ідеї польоту від романтичного експерименту, що міг закінчитися фатально, до надійної та безпечної дороги в небі. І все це виросло з маленького дерев'яного апарата, який одного зимового ранку злетів над пісками Кітті-Хок. Брати Райт довели, що справжні зміни народжуються не в лабораторіях імперій, а в головах людей, які не бояться спробувати. Орвілл Райт дожив до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року та встиг побачити, як людина подолала швидкість звуку у польоті, а через ще двадцять років люди висадились на місяці. Все це стало можливим багато в чому завдяки тому маленькому кроку, який брати Райт здійснили на пісках Кітті-Хок.